З першого січня дві тисячі тринадцятого року Державна служба зайнятості почала працювати в новому законодавчому полі за новим законом про зайнятість населення, в якому реалізуються соціальні ініціативи президента щодо підвищення рівня зайнятості. Ним передбачено нові інструменти стимулювання створення робочих місць, зокрема надання роботодавцям компенсації за працевлаштування малоконкурентних працівників на ринку праці та за заробітну плату понад три мінімальних рівня.
В основному працевлаштування йде, дуже багато йде у бізнесові структури людей, багато йде е, людей у виробничу сферу. Раніше цього не проглядалося так, як зараз це і наші заводи, міні-заводи. За рахунок іноземних інвестицій багато відкрили. Послугами служби намагаються все більше і більше користуватися.
Окрім того, службою зайнятості активізована робота стосовно заохочення людей старшого віку до навчання на основі ваучера, під який закладено кошти із страхового фонду на випадок безробіття.
Понад пів тисячі людей по цій програмі вже почали отримувати освіту. п'ятсот дев'ятнадцять, якщо мені не зраджує пам'ять. п'ятсот дев'ять, да, п'ятсот дев'ять, п'ятсот дев'ять осіб, які, які старші сорока п'яти років, за допомогою цієї програми безкоштовно почали покращувати свій освітній і професійний рівень. По реалізації соціальних ініціатив президента усі показники службою зайнятості виконані.
Профнавчання, профорієнтація, організація громадських робіт та інші програми сприяння зайнятості населення, використані спеціалістами обласної служби зайнятості на належному рівні, дали можливість значно покращити ситуацію з працевлаштуванням і заклали фундамент на подальше зняття напруги на ринку праці.